Я хотіла би звернутися з відкритим листом до почесного голови Партії регіонів пана Yanukovich. Справа в тому, що за сім останніх місяців ми з вами спостерігаємо за тим, як тають всі державні ресурси України, як зникають родовища, як перерозподіляються заводи, як е, зникають в невідомому напрямку бюджетні гроші. Вся країна, на жаль, вже навіть призвичаїлася до масштабних крадіжок державної власності. Але що є нового? Що креативного є в діях Yanukovich? Він сьогодні розпочав нову історію. Він за допомогою своїх органів влади почав красти опозиційні партії. Подія екстраординарна, тому що мова йде про симпатії людей до тих чи інших партій або лідерів, про бажання за них голосувати. І люди навіть можуть не підозрювати, що партія, яку вони люблять і якій довіряють, вже захоплена діючою владою через добре відроблені механізми. І саме зараз я хотіла би, розуміючи, що процес позбавлення нашої політичної команди і мільйонів громадян партії «Батьківщина» вже запущений на повну потужність, хотіла би, щоб цей відкритий лист до пана Yanukovich став, можливо, останнім сигналом, поки вони остаточно не переступили ту межу, за якою вже зовсім не йде мова про будь-які вибори. А зараз я хотіла би цей відкритий лист просто озвучити. Почесному керівнику Партії регіонів пану Yanukovich. Пане Yanukovich, вирішила написати вам відкритого листа виключно для того, щоб привселюдно навести приклад відмінності ваших слів від ваших дій. На початок нагадаю дві ваші заяви. Першу ви зробили на відкритті сьомої сесії Верховної Ради України. Ось ця заява. Це слова Yanukovich. Незабаром, тридцять першого жовтня, місцеві вибори. Я, як ніхто, зацікавлений, щоб вони пройшли прозоро і чесно. І я вважаю, що якщо ми з вами це спільно зробимо, то цим самим ми спільно зробимо черговий крок у розбудові демократичної держави, яка буде в подальшому розвиватися і яку будуть поважати в світі. Це слова пана Yanukovich. Другу заяву він зробив під час зустрічі з федеральним президентом Німеччини Крістіаном Вульфом. Він сказав наступне. Я, як ніхто інший, зацікавлений, щоб ці вибори відбулися прозоро і демократично.
І він поклявся, що цей іспит нова влада в Україні пройде невідмінно. Але сьогодні в цьому листі я хочу повідомити Yanukovich, що цей перший іспит ви вже провалили. Всі ці слова, які говоряться в Європейському Союзі, є експортним варіантом Yanukovich, який суттєво відрізняється від Yanukovich для внутрішнього споживання. Неправедні справи, які ви чините в Україні, контрастують із правильними словами, якими ви жонглюєте в Європейському Союзі. Залишаються лічені дні до офіційного старту виборчої кампанії в місцеві ради. І саме за лічені дні до виборів був прийнятий суттєво змінений виборчий закон, який повністю підлаштував всю систему виборів під партію регіонів. Ви, Вікторе Федоровичу, вирішили боротися з БЮТом, вашим головним конкурентом, не силою переконань та ефективністю дій, а за допомогою нових шулерських правил, закріплених в новому виборчому законі. Наприклад, заборонили брати участь у виборах партійним блокам, а отже нам, нашій політичній команді. Передбачили такий порядок формування виборчих комісій, де є лише ваш керований адмінресурс і немає представників нашої політичної сили. В Криму вже сформована територіальна виборча комісія, тільки одного учасника надали нашій партії в той час, коли значно меншим партіям дали можливість сформувати в повному складі своє представництво. Я дуже добре пам'ятаю, як таку ж аферу зі зміною закону за кілька днів до виборів ви зробили під час президентських перегонів та забезпечили їх фальсифікацію. Але мій лист вже не про президентські вибори. Цей лист про вашу нову креативну ідею крадіжки партії «Батьківщина». Хочу привселюдно розповісти, як ви це робите. Наша партія «Батьківщина» звільнила з посад голів обласних партійних організацій у Київській та Львівській областях за свідомий розвал роботи та виключила їх з лав партії. Це право нашої політичної сили, яке гарантовано нам Конституцією України, законами і іншими нормативними документами. Саме Конституцією, законами та рішеннями Конституційного суду органам державної влади прямо забороняється втручатися у внутрішні справи партій, громадських організацій та будь-яких інших об'єднань громадян. Поясню, що за Конституцією державна влада – це виконавча гілка влади, законодавча та судова. Тобто всім прямо забороняється втручатися в внутрішні справи політичних партій. Як і більшість громадян України, Я підозрюю, що Конституцію та закони ви ніколи не читали. Живете за інстинктами зграї. Саме з цієї причини ви взяли під свій дах двох звільнених керівників обласних партійних організацій нашої партії та використали їх як інструмент крадіжки наших обласних партійних осередків. Діяли ви швидко та цинічно. Перший крок. Дали команду міністру юстиції не реєструвати нових законно обраних керівників, а залишити в реєстрах звільнених, які з вами співпрацюють. Другий крок, який ви зробили, ви дали вказівку придворному суду Печерського району міста Києва всупереч прямій забороні, яка передбачена в Конституції і законах, втрутитися у внутрішні справи партії та заборонити членам партії проводити свої партійні конференції, обирати своїх керівників, висувати своїх кандидатів у депутати та й взагалі жити і працювати. Я для наочності додаю до цього листа Yanukovich копії відповідних рішень Печерського суду, щоб ви та всі інші мали можливість побачити, до яких висот може опуститися судочинство у цій вашій новій Україні, яку ви заходилися будувати. Я і журналістам передам три рішення Печерського суду, де прямо забороняється діяльність нашої партії. По-третє, за вашим, пане Yanukovich, дорученням міністр внутрішніх справ Могильов незаконно видав звільненим керівникам нашої партії фальшиві партійні печатки, якими вони зараз користуються. А міністр юстиції Лавринович незаконно видав їм фальшиві свідоцтва про реєстрацію. Колективний злочин завершено. У «Батьківщини» немає двох партійних осередків в тих областях, Київській і Львівській, де найбільша підтримка нашої політичної команди. Обласні партійні осередки нашої партії просто вкрадені. Зараз керівник вашої адміністрації пан Льовочкін складає списки кандидатів в депутати від нашої партії у себе в кабінеті. Ставить на ці списки фальшиві печатки. Та в найближчі дні планує зареєструвати ці сфабриковані списки депутатів в Центральній виборчій комісії, де ви вже встигли створити керовану більшість, як в дві тисячі четвертому році. Скажіть, будь ласка, від кого ідуть депутати фальшивих осередків партії «Батьківщина»? Додам, що суд Печерського району міста Києва випадково, в лапках, розглянув справи не своєї підсудності з усіх областей. І, зрозуміло, зовсім випадково один і той самий суддя на прізвище Вовк незаконно розглядав і виносив неправосудні рішення по всім без винятку справам.
Але на цьому ви не зупинилися. І після першої проби пера вам сподобалася ідея крадіжки чужої партії і її первинних осередків. І ви почали розповсюджувати досвід створення псевдопартії «Батьківщина» в інших областях України. Луганській, Івано-Франківській, Харківській. І цей процес зараз набирає ходи по всій Україні. Я звертаюся до вас, Вікторе Федоровичу, досить красти, зупиніться. Поверніть партію «Батьківщина» людям, які їй вірять і хочуть за неї голосувати. Ви позбавляєте мільйони громадян нашої країни права вибору. Зазіхаєте на свободу людей. Не ви їх давали і не вам їх забирати. Пишу вам для того, щоб задокументувати для історії вашу персональну відповідальність за згортання демократичних процесів в Україні та зачистку опозиційних партій. Я не тішу себе ілюзіями, але закликаю усвідомити, що запущений особисто вами сценарій проведення нечесної виборчої кампанії завдасть удару не лише по вашій репутації, ваші дії зашкодять міжнародному іміджу України. Я вимагаю від вас зняти блокаду з участі виборів нашої політичної сили. Я вимагаю від вас припинити рейдерські дії керівника вашої адміністрації пана Льовочкіна, міністра юстиції Лавриновича, міністра внутрішніх справ Могильова та підконтрольного вам Печерського районного суду міста Київ. Я вимагаю зареєструвати новообраних, причому законно обраних керівників партійних організацій та не перешкоджати партії «Батьківщина» брати участь у виборах. Якщо ви цього не зробите, ми змушені будемо оголосити бойкот виборам, як публічний вирок вашій, пане Yanukovich, антиконституційній діяльності, як публічний вирок вам, як могильщику свободи. Ви так і не змогли стати президентом усіх громадян України. Щиро кажучи, ви не змогли стати навіть президентом тих людей, які за вас проголосували. Але ви стали президентом лише тіньових комерційних структур, інтереси яких неподільні з вашими особистими. Ваше справжнє обличчя вже вимальовується з-під шару рекламної штукатурки. І саме цей процес вийшов з вашого контролю. Можливо, ви контролюєте суди, контролюєте парламент, контролюєте все і вся в нашій державі, але ви не зможете проконтролювати відношення людей до вас, а воно сьогодні докорінно міняється. Я думаю, що це і є старт вашого фінішу.
Сьогодні ви помпезно проголошуєте свою програму «Будуємо нову країну». На жаль, ви почали її будувати з авантюр, провокацій та шахрайства. Шкода, що так складається. Юлія Тимошенко. Я, дорогі друзі, хочу сьогодні відправити цей лист персонально Yanukovich. Враховуючи, що пан Льовочкін, скоріше за все, обмежує Yanukovich від будь-якої інформації, я прошу вас допомогти донести цю інформацію до нього. Крім того, я хочу повідомити вам, що тільки в Львівській області більше сорока шести тисяч членів партії «Батьківщина» зібрали підписи, я просто хочу показати вам, що вони є, звернення як до діючої влади в цілому, так і до пана Лавриновича персонально, який просто ганьбить ім'я міністра юстиції на своїй посаді, тому що він, за дорученням Yanukovich, дає прямі вказівки захоплювати наші партійні осередки. Сьогодні всі ці звернення громадян будуть також передані за призначенням. сорок шість тисяч членів партії «Батьківщина» в Львівській області, які хочуть повідомити сьогоднішній владі, що так нову Україну не будують. Я вважаю, що це тільки початок всіх креативних ідей Yanukovich. Він буде захоплювати фракції, він буде захоплювати партію, він буде робити і будувати в Україні однопартійну систему, він буде намагатися на цих виборах підм'яти під себе країну. Але мені здається, від кожного з нас залежить, чи зможе він цей план реалізувати. Дійсно від кожного з нас. Тому що той, хто не ламається, того зламати неможливо. І я хочу, щоб більшість людей в нашій державі просто не ламалися.